Вітаю, друзі! Сьогодні спробуємо за 5 хвилин покращити рухливість поперекового відділу. Для цього сідаємо на килимок зручно. Почнемо з дихання. Долоні на живіт. Вдих, будемо штовхати живіт назовні. А видих, підтягувати трохи всередину. Вдих. А видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Довидих, долоні на коліна. Далі поза кішки. Коліна під тазом, долоні під плечима, плюсни на килимку. Видих, скругляємо спину, притискаємо підборіддя до грудини, виштовхуємо хребет, живіт всередину. Вдих, килимок на себе, прогин від попереку до маківки. А видих, скругляємо. А вдих, прогин. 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 Видих нейтрально. Підкрутили куприк, виштовхнули між лопаток. Живіт всередину, підняли гомілки. І бокові рухи ногами право-ліво. І по черзі дивимося на ноги то через праве, то через ліве плече. Добре. Повертаємо гомілки на килимок і сідаємо на п'яти. Подовжуємо руки по килимку, лоб на килимок і намагаємося дорозслабити м'язи. Подовжуємо по руках, по боках. До видиху. Далі руки вздовж тіла, долоні догори і праве вухо на килимок. Дорозслаблюємо м'язи шиї, надпліч. Ліве вухо.
Лоб. Долоні під плечі, корпус піднімаємо, чіпляємося за пальці ніг і підкрокнули до долоней. Сідниці до п'ят і сідаємо на килимок. Розкладаємо тіло на спину, ноги на ширині килимка, руки вздовж тіла. Видихаємо. Знову дихаємо, штовхаємо живіт назовні, вдих. Видих і відпускаємо трохи всередину. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Довидих, дорозслаблюємо тіло. Ліву ногу до себе, стегно на живіт, пальці ніг на себе і подовжуємо лінію між лівим коліном і правою п'ятою. Дихання не затримуємо. Спробуємо випрямити ногу, п'ята до стелі, замок рук під лівим стегном. Ще раз стегно на живіт. І готуємо невеличке скручування. Ліва п'ята над правим коліном. Правою рукою прикриваємо ліве коліно. Голова вліво, ліва рука догори в діагональ, долоня до стелі. Ліву лопатку залишаємо на килимку. Шукаємо свій варіант скручування і намагаємося дорозслабити м'язи. Повертаємо стегно на живіт і розкладаємо ліву ногу на килимок. Порівнюємо право-ліво. Праву ногу до себе, стегно на живіт, пальці ніг на себе, подовжуємо лінію між правим коліном і лівою п'ятою. Тут спробуємо випрямити ногу. Замок рук під правим стегном, пальці на себе, п'ята до стелі. Повертаємо стегно на живіт. Права п'ята над лівим коліном. Лівою рукою накриваємо праве коліно. Голова вправо, права рука догори в діагональ, долоня до стелі. І шукаємо тут свій варіант скручування, залишаючи праву лопатку на килимку, намагаємося дорозслабити м'язи.
Повертаємо праве стегно на живіт і розкладаємо праву ногу на килим. До видих. Нога до ноги, руки вздовж тіла. Подовження тіла між п'ятами маківкою, підкручений куприк, лопатки щільно, живіт всередину. Підтягуємо п'яти по килимку, ставимо стопи на ширині тазу щільно, руки вздовж тіла щільно. І на вдих ми піднімаємо таз, відштовхуючись від стоп, від долони. Видих, обережно розкладаємо хребет, скругляємо спину і обіймаємо руками ноги, лоб до колін. Повертаємо стопи на килимок, руки вздовж тіла, ще раз вдих, таз догори. Видих, розкладаємо хребет, обіймаємо руками ноги. Ще один вдих. Видих. Затримуємося і починаємо руки право-ліво. Зупиняємося, ноги випрямляємо, долоні під коліна, штовхнулися вперед, обіймаємо руками ноги, нахиляємо голову, скругляємо спину, видихаємо. Закінчуємо в сукхасані. Долоні на живіт. Штовхаємо живіт вдих. Відпускаємо видих. Ще один вдих. А видих. Ще один вдих. А видих. Долоні на коліна, прикриваємо очі, збираємо відчуття. Долоні до серця. На сьогодні закінчили. Усім на добро. Намасте.